О, привіт!
Привіт, порадь, будь ласка, якусь гру із дитиною на вулиці з м'ячиком, щоб можна було погратися цікаво. Дякую.
От ви шкіряні цікаві, не знаєте, як дати собі раду із м'ячиком. Як гратися, хапай зубами і біжи. Ти щасливий просто тому, що він у тебе в зубах. Ну ладно, дам я вам одну ідейку підкину. Ловіть.
Цікава та весела гра для розвитку концентрації уваги та відпрацювання порядкового рахунку «Заборонене число». Дитина та дорослий по черзі кидають один одному м'яч, рахуючи вголос кидки, але не можна промовляти заздалегідь обумовлені цифри, наприклад, 3 та 6. Рахунок ведеться до 100, можна і до меншого числа починати. Відповідно, кидки, в номері яких є цифри 3 та 6, це 13, 16, 23, 36 тощо, виконуються мовчки. Потім можна вести рахунок від 100 до 1, називаючи лише парні або непарні числа.
Що ж, піду і я м'ячик поганяю. Бувайте здорові та бережіть себе.